Дивіться, дядьки, яку собі штукенцію купив в гараж. <clears throat> Правда, вже недоречно, вже весна на вулиці. І йшла вона мені три місяці, ця буржуйка. Е, але думаю, що для мене воно не дуже доцільне. Тому що мийка в мене на вулиці, мию на вулиці, і якщо холодно, заношу запчастини в теплий гараж, то запчастини беруться сильним конденсатом і потім починають братися ржавчиною. А ставить ржаві деталі в агрегати не хочеться. І неправильно, і не хочеться, і некрасиво. Тому виходить в мене е, два виходи. Або взагалі не топить, щоб деталі були нормальні, або топить тільки тоді, коли, наприклад, розборка, або вже зборка. Ну, коротше, не сильно воно мені в надобності в гаражі. Але штука, в принципі, така цікава.